Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна поїхала подивитися, на якому етапі будівництво меморіального комплексу та чи багато там води і вирубаних дерев. Сьогодні ми дивимося на те, як будують національне військове меморіальне кладовище. Ми бачимо, що вода знаходиться на глибині 3 плюс метра. По перше, робимо дренаж, Вона ця вода уйде, його поки що немає. А под, вона є, але потім її не буде, коли ми дренаж закінчимо. А друга порція звинувачень ще через будівництво національного військового меморіального кладовища вирубають дерева. Говорять, що ми тут зрізали повністю ліс. І от ми можемо чітко бачити, тут зрізано тільки 6 метрів е інженерний коридор. Так як враховуючи те, що ми підписали договір в серпні місяці, у нас по технології виконання будівельних робіт все виходило. Але в нас були певні питання з місцевими мешканцями, які дещо блокували виконання будівельних робіт, вони я да. не з місцевими мешканцями, а з проплаченими активістами, з активістами які та, блокували активістами. будівництво національного об'єкта. Да, боротися з жінками з матерями загиблих воїнів. Це ми вміємо. Першу тестову могилу викопали заздалегідь, аби подивитися, чи не завадить похованням підземна вода. І навіть на глибині 3,20 нема води. Відстань від землі до рівня води. Метр сімдесят. Тільки пішов на глибину метр тридцять. Вода тупо почала. Виконує теж роботу гідрологів. Наскільки швидко заповнюється водою яма. Архітектор переконує, під Сокирою йдуть лише окремі майданчики з молодим лісом. Дуби будуть збережені, великі сосни От сосни такого розміру, як ви зараз бачите. І хід... розумієте, що ми вас запам'ятали. Якщо буде щось провалюватися, чи було це, то ми до вас знову прийдемо. Сергій Дербін розповідає, чим тільки не погрожували. Ми тебе знайдемо і поховаємо в тому кладовищі. Сандр вже сміється. Каже, дорогу ще не побудував, але вже проклятий. Кляли дітей до сьомого коліна. Тут вже ми стики пережили. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що сьогодні роботи не проводяться? Домовленість є. Будь ласка, ви знаєте про домовленість, що сьогодні не працюють. Поїбали зразу. Ви знаєте про це? У камера працює. Ви знаєте про це?